Кашлюк або коклюш – це з давних давен відома хвороба, яка передається бактерією, яку звати Бордетелла пертусіс. І кашлюк, як правило, кожні п'ять років має тенденцію до збільшення числа хворих. Притом хворіють переважно діти, але й дорослі також мають можливість захворіти. І тому ми спостерігаємо за останні два роки зростання числа хворих на кашлюк. Під час ковід дев'ятнадцять реєструвалися буквально поодинокі випадки, але не можна сказати, що його не було, просто проблема найбільше була пов'язана з коронавірусом. І якщо у дві тисячі двадцять другому році на Львівщині був зареєстрований лише один випадок кашлюку, то впродовж дві тисячі двадцять третього було зареєстровано вісімдесят п'ять хворих на кашлюк серед мешканців Львівщини, і за три місяці дві тисячі двадцять четвертого року вже, вже сто двадцять дві людини звернулися по медичну допомогу і їм встановили діагноз кашлюк. Кашлюк має класичний перебіг, який починається як звичайна застуда, а далі починаються напади кашлю, кашель сухий, виснажливий, який ці напади тривають, можуть тривати до декількох хвилин, частіше вони більше вночі, можуть завершитися блювотою, можуть завершитися таким свистячим видохом, раптовим свист. Його, власне, і назва кашлюк пішла від назви півнячий крик, оскільки нагадує дещо цей свист, який виникає після нападу кашлю, він може нагадувати такий півнячий крик. Може бути блювота, може бути зупинка дихання, і загалом кашлюк дає багато ускладнень. Це і запалення бронхів, бронхіт, запалення легень, пневмонія, може виникати енцефалопатія, можуть виникати навіть переломи ребер і в дорослих навіть описані випадки інсульту, порушення мозкового кровообігу після такого захворювання, як кашлюк. Його називають ще стоденний кашель, оскільки хвороба триває довго, люди кашляють понад три місяці. Ну і, звичайно, воно не лише виснажує психологічно, а воно виснажує і фізично, оскільки може призвести до дихальної недостатності і інших порушень зі сторони організму людини. Кашлюк належить до імунокерованих хвороб, тобто існує проти неї вакцинація. В два, в чотири, в шість місяців, вісімнадцять місяців держава гарантує безкоштовне щеплення проти кашлюку. Вакцина є в кабінетах щеплень всіх закладів охорони здоров'я. Вакцинація не дає довічного імунітету проти кашлюку, так само, як і людина, яка вже перехворіла, на жаль, може захворіти ще. Тому, починаючи з шести років, кашлюк належить до рекомендованих щеплень, яке може проводитися за кошти безпосередньо фізичних осіб або за підприємств, установ, організацій. І надалі, згідно інструкції до імунобіологічного препарату з кашлюковим компонентом, один раз на десять років можна разом з дифтерією і правцем робити щеплення для дорослих людей.
Дуже важливо, щоб вагітні при терміні вагітності від шістнадцяти до тридцяти двох тижнів зробили один раз щеплення від кашлюку. Якщо жінка вагітніє щороку, то і щороку робити варто це щеплення при кожній вагітності. Для чого? Для того, щоб захистити дитинку до моменту її особистої вакцинації проти кашлюку. Також радять вакцинувати майбутнього тата, дідуся, бабусю, хресних, ті, хто будуть спілкуватися з дитиною до досягнення нею двохмісячного віку. Це називається ефект кокона. І також, згідно законодавства України, за останній рік медичні працівники пологових будинків, дитячих відділень повинні щороку обстежуватися на наявність антитіл захисних до кашлюку. І якщо їх немає, то ці люди повинні вакцинуватися для того, щоб не створювати небезпеку для оточуючих. Тому дуже важливо, що якщо доросла людина кашляє понад чотирнадцять діб, вона повинна обстежитися на кашлюк і її скеровує лікар на це обстеження. Якщо батьки бачать, що діти починають кашляти, нападоподібний кашель, який може завершитися блювотою, може давати зупинки дихання, навіть втрати свідомості, то зрозуміло, що треба чим швидше звернутися по медичну допомогу. Лікарі призначать ті обстеження, які необхідні, і також буває, що контактним з хворим на кашлюк, якщо це близький контакт, пропонують профілактичне лікування з використанням антибіотиків для того, щоб не поширювати цю інфекцію.